Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставимо вподобайки і підписуємося. Так що ми маємо? Пам'ятаєте, я говорила, що маємо соковижималку таку круту. Ніяка то не соковижималка. Тут насипаємо мигдаль і тут робимо молоко мигдальове. І така штука на їхньому сайті зараз по знижці коштує тисячу двадцять один злотий. Разом. А коштувала тисячу шістсот. Скільки то можна того мигдаля накупити молока? Ну, може, комусь це дуже потрібно. Ще хочу сказати, що ми вже продали одну річ – пилосос. Маємо за мною маємо дві пачки, дві посилки. І ще дві є в підвалі. Ну, мені здається, остання та, що важить двадцять три кілограма, ми будемо розпаковувати в підвалі. Відкриваємо. Того є важча, ззаді є легша. Дивимося, що там є. Так, я думаю, що тут знову якась панель, яка гріє і може не включається. Додам коробка в коробці. Ні, щось... Якісь... Ні, щось інакше. Люди добре, або витяжка, або знову якась плита. Маємо чек. А я чек. Інструкція з такою во фігньою. Весело. Одне радує, що не гріюча панель. Що, знов якась електропанель?
Плита. Електроплита.
Електроплита. Ой-ой-ой. О, не розбита. О, таке справді електроплита. На чотири камфорки. Боже, Ярославе, нам точно треба будинок будувати. Бо як ми того всього не продамо, що ми з цим будемо нафіг робити в хаті? Тут во щось роблено. І чи воно включається, я навіть не знаю.
То сенсорна панель.
Сенсорна панель. Фірма та сама. Зараз ми подивимось, скільки воно коштує. А, дивіться.
Треба бути електриком, щоб розібратися.
Що за фігня? Навіть не провіримо, чи воно робить. Е, маємо, що маємо. Я думала, що воно клеєне, приклеєне. Коли дуже коробки переклеєні, то таке щось може бути. Але я маю Ярослава. І він легко може тут поставити той штекер, щоб в розетку запхати. І приклеїти. Якщо робоче, і то тільки то треба зробити, можна як уживане продати, хтось собі купить, буде радий.
Як же ж воно вживане, як воно нове?
Ну воно нове, але то його штуки нема.
То воно так і має бути. Воно не підключається в розетку.
Як?
Німа мова.
<laughs> Серйозно? Значить, у нас все працює. Ну, я того не знала. Зараз ми глянемо, скільки така радість нас коштує, Ярослав подивиться. І я тут во починаю розпаковувати. Ну, я рада тої, але я думала, що поломано. Я думала, що вони обгризли тут.
Ні.
Маємо таку плитку, зараз скажемо, скільки вона та радість коштує. Все. Угу. Так, в цій коробці ми знайшли чек. Посилка була з Амазона, там вон, ти що немає того штекета. Штекетера.
Штекера.
Видаляй. В тій нашій плиті ми знайшли такий чек. Куплена плита в червні двадцять четвертого року. Хотіла сказати двадцять шостого. І ціна її двісті двадцять один євро. Круто, круто. І для неї треба спеціальна розетка. Просто так її не провірити. Маємо тут. Зараз коробка якась впаде. Все.
Не дергай.
Давай. Зараз починаємо тут. Що тут є? Немає поняття. Бо тут є коробка, а в коробці коробка, і знов я не тим боком її поставила. Я так вмію робити.
Ну.
Ну що, помагайте мені витягувати, Ярославе.
Де?
Ярослав дуже хотів вже подивитися, але я йому не дала. І каже, вважай, щоб не впала. Але я не можу то обіцяти, бо то є я. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Сюди. Що, знов коробка? Слухайте, то ще одна коробка. Вона мені ніц не каже. Ой, блін. Знаєте, що ми ще й витяжку маємо? <laughs> Ярославе теж, знаєш, то сили вищі. Говорить, що нам треба свій будинок. Така фігня. Може, дуже потрібна.
То, но... То ножка.
М?
Ножка підпора.
Ножка. Може, то телевізор? Ні, щось біле і матове.
Знову обігрівач якийсь.
Ще один кульочок. Ще одна ножка. Я думаю, що витяжка. І зараз Ярослав знову мені поможе. Так. То не є витяжка. Ярослав каже, що є електрокамін. Якщо то, то камін, а електрокамін то як? То гріє просто гріти батарея чи...
Просто підігріває батарею.
Ми вже таких дві маємо. З картинками вони не гріють. Зараз підемо провіримо, що це таке. Що можу сказати? Є дуже хороша новина. Воно гріє і працює. Тут такі кнопочки, і там пише, що до інтернету підключується.
Сенсорна панель.
О, Ярослав сказав, як правильно. Може голосніше повторити, бо мені язик заплітається.
І воно тепле і робоче. В районі, ну, такі, як ми дивилися, станті, коштують триста-шістсот злотих. То невідомо, будемо шукати на сайті, в наступному відео, коли знайду, то вам розкажу. Головне, що воно працює. Надіюся, і то працює, і то працює. То точно працює, бо хоч гріє.
Ну.
І такі кнопочки гарні, Ярослав тішився, що воно світить.
Температуру показує.
Температуру показує. Я не знаю, якісь кнопочки. Але знаєте, я думала, що електрокамін то буде такий штучний вогонь. Ніякого вогнем там не пахне. Так що я собі того лишати точно не хочу. Але може бути Ярославові пригодиться десь.
На роботу.
Все, дуже дякую, що були зі мною. Нам наше зали... Наше залишається дві пачки. Одна дуже велика, двадцять три кілограми. Робимо ставку, напевно, там пекарник. І тому ми його подивимося в підвалі, щоб не тягнути на гору. Все, дуже дякую, до зустрічі. Всім привіт, у нас продовження. Тут лишилась остання така пачка, то ми заберемо до квартири, бо бачите, ми в підвалі. Екстремали. І ця величезна коробка, я думаю, що пекарник, бо дуже важка, двадцять три кілограми, то ми тут розпакуємо. Починаємо. А може то що коробка в коробці? Щось тверде, гарно запаковано. Ой-ой-ой. Точно пекарник. Не новий пекарник. Я не можу витягнути. Таке пекарник, тут у вас зігнуто. І тут теж зігнуто. Одне погано, що в палеті попалося дуже багато техніки, яка не вся робить. Знов та сама фірма. Блін, то не пекарник.
Посудомийна машина.
То ще одна посудомийна машина. Краще би вже був пекарник. Але що можу сказати одне? Вона більша. Дивіться, яка велика. Все, є всередині. Значить, вона і дорожча. А я пекарник, пекарник. Зовсім не пекарник. Ще одна посудомийна машина. Може, її віддали через те, що тут зігнато, і може вона і робить. Все, зустрінемось на горі. Так, ми таке її притягнули додому. З підвалу то є більша така посудомийна машина з такою шуфлядою.
Її дефект є тільки в тому, що тут зігнуто, бачите? Хтось на неї так сів. І тут вже поцарапано. Дивіться, але включається все нормально. Чух. Все світиться, треба просто підключити. Еко то завжди найдовше бере. І така всередині виключаємо. Ми знайшли таку ціну, скільки вона коштує. Вона зараз коштує тисячу вісімсот злотих по каталогу. І зараз знижка є за тисячу п'ятсот. Дивіться. Але вона робоча, нова. Ми просто провіряли. Надіємось, що нова, бо ми теж не знаємо. Маська, ти хочеш попратися? Ну, куди вона без нас? Так що така крута штука в нас є. Не знаю, зараз подумаємо, чи будемо продавати, чи не будемо продавати. Бо така річ вдома потрібна. Усім привіт! Привіт! Ставимо вподобайки і підписуємось на канал. Змиварка в мене класна, мені сподобалась. Маємо дві змиварки, я все одно руками мию. Добре, добре, Ярослав теж миє руками. Це наша остання пачка з палети. Подивимося, що. Якщо дивитися по каталогу з палети, то там більше чотирьох тисяч. Але не все працює. Зовсім не все працює. Якісь дефекти має, деякі окей, деякі ні. Дивимося, що ми маємо знову. Боже, ну невже витяжка? Люди добрі. То дуже добре мати таку палету, як хтось будується і хоче собі всю техніку поміняти. То певно витяжка. Знову та сама фірма. То дивіться.
Так.
Маємо витяжку. А Ярослав казав, що нам витяжку треба, бо казав, що наша вже не тягне, тільки гуде. Хоч би щось цікаве на гриля було. Поможіть! Так що маємо витяжку. Маємо дві камфорки, газово-електронну. Дві змиварки, посудомийні машини. Відкожать пилососа вже не маємо, три батареї і колонку, так? Ніби все.
Так.
Дивіться, хто будується, робить ремонт в квартирі, така палета йому дуже добре, можна багато чого залишити собі. А так як нам, то не дуже все потрібно, будемо продавати. Але, напевно, витяжку лишимо собі. Включили в розетку, вона робить, тільки щось дивно гуде. Чого не знаємо. Зараз глянемо, скільки коштує, і вам скажу.
Так, знайшла на Allegro такий самий, але писав, пише повиставовий. Скорше всього, люди теж так само, як я купляю палети, потім продають на Allegro, таке можна нормально продавати. І вони його продають за двісті п'ятдесят злотих, а значить десь він не більше чотириста-п'ятсот злотих каталогова ціна. Бо вони завжди дешевше продають. І що я з тою радістю маю робити, не знаю. Чи я буду ще раз такі палети купляти? Певно, що буду. Ярослав махає головою, що ні. Ну, але може не в того, що я купила того разу, може в когось інакшого. Бо я більше хотіла якісь кросовки, поделка, всякі штуки на кухню гарні, каструльки, а не купа техніки, якої не знаю, що з нею робити. Подивимось, що нам з цього вийде. Але якщо ще куплю палету, то тільки якщо продам хоч нормально ту. Хоч щоб так само мені відійшло, скільки я за неї заплатила. Ну, скоріше не відійшло, а прийшло. Або якщо хтось хоче бути спонсором моєї палети, запрошую. Я буду показувати. Навіть не весь товар мені потрібен. <laughs> Все, дуже дякую і до зустрічі.